Так, треба скоро-скоро поміняти G R M. Ремінь, ролики, помпу. Треба зняти передній бампер, відкрутити там а, бризговики, бла-бла-бла. Треба би його поміняти, пройшло років шість, вона у мене сорок тисяч я наїздив. Я не знаю, коли і хто його міняв, він подзношений вже. Мотор працює нерівномірно, якісь потраює, якісь вібрації на кузов, плюс розход, плюс бачу, трохи зникає рідень охолоджуючої рідини в розширюючому бачку. Бла-бла-бла-бла-бла-бла. Коротше, боюся, я треба його міняти, напевно, той G R M. До речі, наперед скажу, всі причини вище упомянуті, бо зникли після заміни G R M. Зняв я бампер, знімаю я так званий телевізор. Тут дві фішки, телевізор на трьох болтах. Все открутив, відпустив, щоб повністю не знімати морду той телевізор. Чуть-чуть я його поставив на лавочку і одвинув на буквально п'ять сантиметрів, шість, от поставив колишки, щоб мої руки могли зайти туди, попасти. Що, що далі? Я виставив метки розпредвалів, е, на сверла поставив шестигранні, тут я вже шків зняв. Поставив я розпредвали на метки. Шести... шість міліметрів сверла я поставив, от там зубчики на шківах розпредвалів мають дивитися вверх. Поставив мітки собственні на фломастером білим, колінвал розпредвали. Поставив направлення ремня, зняв натяжитель, скинув ремінь, знімаємо ролики паразитні і, і міняємо все на нове. Так, уже один ролик я зняв. Помпу я зняв. Помпа в мене підтікала. І да, вже мала люфт, я її провіряв до того, як зняти, вона мала люфт, от вона підтікала, там пробочка, заглушка якась вже підтікала помпочка. Помпа йде нова. На помпі є уплотнительне кольцо, я додав за кольцо, чуть-чуть добавив герметику на всякий случай. Один паразитний ролик обводний, обходний. От він лежав, от помпочка, я промастив чуть-чуть герметиком, поставив і затягнув. Ролик, це паразитний верхній великий. Старий навіть мав уже вироботку на собі, буртик такий. Тобто метки у мене ушли на розпредвалах, машина детонірувала, якось троїла, вібрації, мотор, мотором трясло. Тут паразитний ролик маленький, теж мав свого роду вироботку вже. Міняємо його, ставимо новенький, класний, красивий. Ролики помпа нові. Беремо ремішок, кинули ремішок, поставили метки, переніс я метки на кришку. Повиставляв сюди метки, натяжитель попав мені в щолоч.
Про, проєм та сила затягнення натяжного ролика. Прокрутив двигуном пару раз. Один оборот колінвала. Тобто один оборот розпредвала, то два обороти колінвала. Я десь три, три обороти розпредвала зробив, то є шість колінвалом, все мені стало на місто. Ставимо новий ремінь підвісного обладнання. До речі, оба ремня ставляться по направленню. Читай, стоїш перед мотором, перед машиною, ти їх маєш читати. Надписи ті всі чи зліва направо читаються, мають бути читабельні. І все забрали в обратному порядку. Новий антифріз заляв. Що ще, що ще? Ну, потрошку збираємо, вже ніч, світла нема, світло виключили. От патрубок зливний, я з нього зливав, поставив на місто. Телевізор все ставимо на місто і ставимо на свої штатні міста, якби оттиски, сліди від болтів, щоб у нас капот закривався, все на старі міста виставляємо. Всі болтики, гвинтики по-старому закручуємо, щоб нам було щастя. Ну, в обратному порядку телевізор на місто, бампер на місто, защиту нижню на місто, все обратно забрав. І що? І буду пробував, заводив. Ремонт у дворі на лавочці, не треба мені ні яму, ні підйомник, обійшовся так, своїми силами. А попробую я її завести. Дасть Бог получиться. Удачі всім. Щасливо. Йо, боже мій, завелася. Вроді робить і без ошибок. Господи.